Всі еклери БКК, який найсмачніший? Еклер французький. Отак от виглядає. Куштуємо. Велика кількість вершкового крему, не пересолоджений, смачний сам цей профітроль. І взагалі це тістечко мені дуже подобається. Згущене молоко. Ось так от, друзі, виглядає. Куштуємо. Тут уже трошки менше начинки, але згущене молоко реально смачне, наче домашнє варене згущене молоко. Єдине, що мені не подобається, це ось ця от верхня помадка. Вона похрустує на зубах, наче з якимось пісочком. Пломбір. Куштуємо. Друзі, дійсно, начинка схожа на морозиво пломбір, тільки тепле і таке, знаєте, легке вспінене. Він трошки солодший, ніж французький еклер, тому французький мені подобається трохи більше, але і це було смачно. Солона карамель. Гляньте, це вже весь в шоколаді. Куштуємо. Отак от всередині виглядає, друзі, це дуже смачно. Начинка щось між французьким еклером і згущеним молоком, але з чітким карамельним присмаком. Еклер заварний. Отак от виглядає. Куштуємо. Це не смачно. Мені взагалі не сподобалось. Крем ось цей от масляний. Ну він геть не смачний, він дуже жирний. Смак має просто цукру і дуже неприємний і жирний. Мені не сподобалось. Дубайський. Дубаї вже добрались і до еклерів. Наче навіть є ось це от тісто хрумке. Давайте куштувати. Ось так от, друзі, виглядає. Дійсно, тут є хрумке ось це от тісто, всередині фісташкова начинка, все це покрито молочним шоколадом. І це було смачно. Друзі, на перше місце ставлю французький еклер із зі згущеним молоком. На друге місце ставлю солону карамель і Дубаї.